Реєстрація Starlink по КІТ-номеру. Ого, навіть котик просить вас підписатись. Підпишіться, це не я прошу, це котик. А ми розпочнемо з головної сторінки Starlink. Тиснемо на меню та обираємо любий тариф. На цій сторінці тиснемо кнопку «Замовити зараз». Тут тиснемо на «Активувати наявний пристрій». А тепер нам потрібно ввести КІТ-номер, який знаходиться на коробці ось тут. Вводимо його та тиснемо на «Створити новий аккаунт», якщо у вас немає наявного. Тут потрібно ввести адресу для перевірки доступності тарифу. Для тарифу «Домашній», він же Residental, Starlink буде працювати тільки по цій адресі, тож впевніться, що вводите правильну адресу. Поруч з тарифами написані ціни на місяць та їх опис. Нагадаємо, що домашній – це фіксоване місцезнаходження, мандрівний – динамічне, який підходить для військових. Обираємо потрібний тариф та тиснемо «Продовжити». Контактні дані слід заповнювати латинськими літерами. Тут вкажіть адресу з номером. Ці поля опціональні, можна не заповнювати. Тут вкажіть місто чи село. А ось тут обласний центр. Перевірте суму до сплати, вона має бути як сума за сплату тарифу. Обрати інший спосіб оплати можна, натиснувши тут. Дякуємо за перегляд. З вас лайк.